Дня. Для вас свіжа пропозиція. Ті, хто шукає собі автомобіль тентований з потужним двигуном, це на даний час в компанії «Автобіз» є Peugeot Boxer на десять євро палет з трьохлітровим дизельним двигуном, дві тисячі шістнадцятий рік, покупка. Першим ділом, що я вам показую обличчя автомобіля. Присутні протитуманні фари, зверху місце відпочинку водія, нова гума, що перед, що зад. Також рама, зверніть увагу, без корозії, без ржавчини. Автомобіль з однією ресорою, ресора підресорник, тобто е, ну, вантажів таких серйозних не возив. Ну, багато людей шукає саме такий автомобіль, щоб був не з'їжджений. Показуємо другу сторону тента. Вихлопна не закопчена. Відкриваємо дверцята. Присутні електрозеркала, електропідйомники, оригінальні сидіння, не витерті, тобто без дирок. Збоку подвійне сидіння. Механічна коробка передач, мультимедіа, кондиціонер, мультикермо. І заводимо автомобіль. Автомобіль м'яко завівся, ніяких нарікань немає. двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробігу на даному е, двигуні. Так, відкриваємо, показуємо серце автомобіля. Двигун чисто гарно працює, ніяких нарікань немає по автомобілю. Все в оригіналі, ніде нічого не кручено. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливі варіанти обміну. Все це ви можете зробити в компанії «Автобіз». У нас постійно різні автомобілі, тому до зустрічі, до перемоги!